Співпраця між Європейським інвестиційним банком і Харковом продовжується, попри те, що тепер представництво очолює нова керівниця. Ігор Терехов під час свого робочого візиту до Києва привітав пані Крістіну Мікулову з призначенням на посаду голови регіонального представництва Європейського інвестиційного банку у країнах Східної Європи. Ця фінансова установа Є С уже багато років залишається одним із головних партнерів Харкова в розвитку міської інфраструктури.
Це наш е, надійний партнер, е, так як і Є Б Р Р, з яким ми співпрацюємо, Світовий банк, і я вдячний за нашу співпрацю, яка у нас є.
Мгм. Мгм.
Впевнений, що ми будемо продовжувати наші такі робочі стосунки, бо попереду дуже багато тих проєктів, які ми разом можемо втілити у життя.
Саме завдяки цій співпраці навіть зараз під час війни, зауважив Ігор Терехов, Харків має змогу послідовно оновлювати громадський транспорт.
Сьогодні у нас є дефіцит, вже є дефіцит щодо рухомого складу метрополітену, бо, на жаль, було влучання в електродепо, і дуже багато було потягів розтрощено, і тому для нас цей проєкт дуже важливий.
Мгм. Мгм. М.
У розмові про розвиток сфери громадського транспорту мер наголосив на необхідності допомоги партнерів у закупівлі також і електробусів.
Для нас сьогодні транспорт – це проблема одна із найважливіших, бо у нас сьогодні дуже багато трамваїв не працюють.
Нагально. Так, зрозуміло.
І ми виходимо завдяки автобусам, які ми закупили муніципальним, завдяки цим тролейбусам з автономним ходом, який у нас є, ми теж закупили, і будемо виходити за рахунок електробусів.
Мгм. М. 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 М.
Крім цього, що таке електробус? Це нова філософія життя сьогодні.
М. Мгм.
В Україні цього немає, і я дуже хочу, щоб ми були першими. Для нас це дуже важливо, як для статусного міста.
Обговорили також і найактуальніше питання для Харкова – відновлення пошкоджених будинків. Ігор Терехов підкреслив, що міська влада Харкова активно вивчає світовий досвід і можливості будівництва муніципального житла і обговорює його фінансування з іноземними партнерами, зокрема з інвестиційним банком.
Що стосується програми соціального житла, я зацікавлений і в тому, щоб держава взяла на себе кредити, а нам передали як субвенцію.
Мгм.
Я зацікавлений в тому, щоб і брати прямі кредити. Потрібно все це порахувати, але я вважаю, що нам потрібно зараз рухатись.
Мгм.
Я дивився ваш кредитний портфель, да, що сім з половиною мільярдів на Україну дали.
М. М.
Так от збитки, які на сьогодні є, це десять мільярдів по Харкову. Нам потрібно як-то пріоритети правильно всі розставити.
Ми дуже добре розуміємо, що у вас е, важливі нагальні потреби.
І потім треба теж продумати про довгостроковий розвиток.
Ми думаємо, насправді ми ж дуже серйозно працюємо над відбудовою економічної моделі міста.
Мгм. Мгм.
Працюємо разом з фундацією Лорда Нормана Фостера, будуємо такий мастер-план, під, під який є вибудована економічна модель.
Мгм. Мгм.
І тоді ми чудово розуміємо, що нам потрібно в цій галузі, в цій, в цій економічній галузі інвестувати, а в ці поки що не потрібно.
Мгм. Мгм.
Нашу розмову так ми окреслили план дій, який
Представники банку оцінили наявність у Харкові економічної стратегії та генерального плану розвитку. Крістіна Мікулова та кредитні офіцери банку, відповідальні за проекти, спрямовані на підтримку Харкова, також висловили готовність працювати задля якнайшвидшого надання допомоги необхідної місту.
через міністерство.
На зустрічі обговорили ще й план підтримки енергетики Харкова.
Ви не знаєте, поклали ми на полку, а все результативно зробили, для нас це дуже
І у відповідь на запропоноване Ігорем Тереховим бачення енергетичної безпеки міста, пані Крістіна Мікулова висловила бажання співпрацювати і в цьому напрямі.
І ми готові продовжувати співпрацю з вами, з вашим містом.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.